Вітаємо на каналі Квізленд. Готові перевірити, наскільки уважно ви дивитеся на світ навколо. Спробуйте відповісти на двадцять простих, але підступних запитань, які ми зазвичай не помічаємо в повсякденному житті. Це другий із п'яти випусків. Чому люди хроплять під час сну? Під час сну м'язи язика, м'якого піднебіння та горла надмірно розслабляються, звужуючи дихальні шляхи. Повітря змушене проходити через цей звужений простір швидше, викликаючи вібрацію розслаблених тканин, що й створює характерний звук хропіння. Цьому сприяють такі фактори, як зайва вага, вживання алкоголю або снодійних, сон на спині, а також анатомічні особливості людини. Чому при стресі відчувається холод у тілі? У відповідь на загрозу симпатична нервова система активується, виділяючи адреналін, що викликає звуження кровоносних судин у кінцівках та у шкірі. Це відбувається для того, щоб перерозподілити кров до життєво важливих органів, таких як мозок, серце та великі м'язи. Внаслідок цього зменшення кровотоку до шкіри та кінцівок вони відчуваються холодними. Чому гумка стирає олівець? Завдяки особливій взаємодії між її матеріалом та частинками графіту. Олівець пише за рахунок того, що дрібні частинки графіту та глини з грифеля прилипають до волокон паперу. Коли ви трете гумкою по паперу, її матеріал, який є більш липким або абразивним, ніж папір, чіпляє ці частинки графіту. Гумка просто збирає і відриває частинки графіту від поверхні паперу, залишаючи його чистим. Чому фольга блищить з одного боку, а з іншого – матова? Це зумовлено особливостями виробничого процесу. Алюмінієва фольга дуже тонка, тому під час прокатки її пропускають через валики по дві стрічки одночасно, щоб запобігти розривам. Сторона, яка контактує з полірованими сталевими валиками, стає блискучою та гладкою. Проте сторона, що контактує з іншою стрічкою фольги, не має такої поліровки і залишається матовою та шорсткою. Чому легше вивчити пісню, ніж вірш?
Музика надає додаткові гачки для пам'яті. Мелодія, ритм та гармонія створюють своєрідну структуру і контекст, які допомагають мозку краще організувати та запам'ятовувати слова. Музика активує різні ділянки мозку, включаючи ті, що відповідають за емоції та пам'ять, що не так інтенсивно відбувається під час заучування лише текстового матеріалу вірша. Чому нам іноді сняться жахіття? Часто виникають під час фази швидкого сну. Вони є відображенням внутрішнього стану психіки і можуть бути викликані різними факторами, до яких належать стрес, тривога, травматичний досвід або важливі життєві зміни, оскільки мозок обробляє емоції та переживання дня. Іноді вони є способом, яким мозок намагається впоратися зі страхами або невирішеними проблемами, проєктуючи їх у сновидіння. Чому м'ята здається холодною? Завдяки наявності у ній ментолу. Коли ментол контактує з рецепторами в нашій ротовій порожнині та на шкірі, він активує специфічні білкові канали. Ці рецептори відповідають за сприйняття холоду та охолодження. Навіть якщо фактична температура м'яти чи продукту з ментолом не змінюється, активація цих рецепторів надсилає до мозку сигнал, який інтерпретується як відчуття холоду, створюючи ілюзію охолодження. Чому у фруктах є кісточки? Це невід'ємна частина їхнього біологічного призначення, адже вони, по суті, є насінням, яке дозволяє рослині розмножуватися. Всередині кожної кісточки міститься ембріон майбутньої рослини, захищений твердою оболонкою. Таким чином, фрукти слугують привабливою оболонкою для насіння, забезпечуючи його захист, живлення, що є ключовим для виживання та продовження роду рослини. Чому яблуко не тоне у воді? Завдяки своїй низькій щільності, яка менша за щільність води. Це пояснюється тим, що приблизно на двадцять п'ять відсотків його об'єму складається повітря. Це повітря знаходиться у невеликих проміжках між клітинами м'якоті яблука. Завдяки такому значному вмісту повітря яблуко є легшим за такий самий об'єм води, тому відповідно до принципу Архімеда виштовхувальна сила води є більшою за вагу яблука, що дозволяє йому плавати. Чому пташине яйце овальне?
Пташине яйце має овальну форму, а не ідеальну сферу, завдяки низці еволюційних переваг, які допомагають у виживанні пташенят. Овальна форма дозволяє яйцю котитися по колу замість того, щоб скочуватися по прямій з гнізда. Така форма забезпечує більшу міцність для зовнішньої оболонки, дозволяючи витримувати вагу птаха під час висиджування. Завдяки овальній формі яйця компактніше розміщуються в гнізді, ефективніше утримуючи тепло. Чому книжка пахне по-особливому? Книжка має свій особливий аромат через комбінацію хімічних сполук, що виділяються з її компонентів – паперу, чорнила та клею. Згодом ці матеріали проходять процес хімічного розпаду. Це розщеплення вивільняє різні леткі органічні сполуки. Для старих книг цей процес є більш вираженим, створюючи характерний, часто приємний вінтажний запах. Чому зірки мерехтять? Коли світло зірки проходить крізь атмосферу, воно зустрічає численні шари повітря, що мають різну температуру та щільність і постійно рухаються. Ці шари діють як маленькі лінзи, заломлюючи світло зірки в різні боки. Оскільки повітря постійно турбулентне, шлях світла безперервно змінюється, змушуючи зірку здаватися то яскравішою, то тьмянішою, а іноді навіть змінювати колір, що ми і сприймаємо як мерехтіння. Чому в пакеті з чіпсами так багато повітря? Це міра для захисту продукту та збереження його якості. Те, що здається повітрям, насправді є інертним газом. Цей газ запобігає пошкодженню чіпсів під час транспортування та зберігання, витісняє кисень, що призводить до втрати смакових якостей. Чому при перегляді екрану болять очі? Коли ми дивимося на екран, ми менше кліпаємо, приблизно вдвічі рідше, ніж зазвичай. Це призводить до недостатнього зволоження рогівки та висихання очей. Очі постійно напружуються, щоб фокусуватися на тексті чи зображеннях, які світяться та мають низький контраст, а також на швидкій зміні зображень. Усі ці фактори разом призводять до відчуття сухості, печіння, різі та загального дискомфорту, який ми сприймаємо як біль. Чому мороз на вікнах утворює візерунки?
Коли температура зовнішнього скла опускається нижче нуля, а повітря всередині приміщення є вологішим і теплішим, пара з повітря починає контактувати з холодною поверхнею вікна. Замість того, щоб перетворитися на рідку воду, пара відразу переходить у твердий стан, утворюючи кристали льоду. Ці кристали формуються навколо подряпин, пилинок або нерівностей на склі. Далі нові кристали наростають на вже існуючих, створюючи візерунки. Чому гаряча їжа здається смачнішою? Оскільки тепло й посилює вивільнення ароматичних сполук, які є ключовими для сприйняття смаку через нюх. Крім того, тепло змінює текстуру їжі, роблячи її м'якшою, соковитішою та легшою для жування, та дозволяє смаковим рецепторам краще реагувати на певний температурний діапазон, дозволяючи нам більш повно відчути солодкість, солоність, кислотність або гіркоту при оптимальній температурі. Чому при укусі комара виникає свербіж? Свербіж після укусу комара виникає через те, що наша імунна система реагує на слину комара, яку він вводить під шкіру. Ця слина містить білки, що розцінюються організмом як чужорідні. У відповідь імунна система виділяє гістамін, який викликає розширення судин та подразнення нервових закінчень, що й призводить до відчуття свербежу, почервоніння та невеликого набряку. Чому очі сльозяться на вітрі? Очі сльозяться на вітрі, бо вітер висушує поверхню ока, а також може занести в них дрібні частинки пилу чи алергени. У відповідь на це подразнення та сухість очі рефлекторно виробляють надмірну кількість сльози, щоб зволожити та промити свою поверхню, захищаючи її від подальшого ушкодження. Цей процес є природним захисним механізмом нашого організму. Чому від перцю чхаємо? Коли ми вдихаємо перець, особливо гострий, ми чхаємо через капсаїцин, хімічну сполуку, що міститься в ньому і відповідає за відчуття гостроти. Капсаїцин подразнює нервові рецептори в слизовій оболонці носа, які призначені для виявлення подразників і захисту дихальних шляхів. У відповідь на це подразнення мозок запускає рефлекс чхання, щоб швидко видалити подразник з носових проходів. Це захисний механізм. Чому ми не помічаємо, як часто кліпаємо?
Наш мозок активно фільтрує та ігнорує сенсорну інформацію під час кліпання, передбачаючи короткочасне перекриття зору і заповнюючи цю прогалину, створюючи таким чином безперервне візуальне сприйняття. Оскільки кліпання є швидким і автоматичним рефлексом, мозок просто не реєструє його як значущу подію, дозволяючи нам зосередитися на зовнішньому світі, а не на рутинних рухах очей. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.